Привіт, я Євген Паст, захищаю ворота народного клубу «Верес». Ну, з самого дитинства я почав грати в футбол ще спочатку во дворі, потім батьки відвели мене в школу в Одесі футбольну. І з того, з того все почалося. Перший клуб – це Чорноморець, і я в ньому пробув аж до двадцяти п'яти років. Ще з дитинства, ще з дитячої школи, дубль, перша команда, і до двадцяти п'яти років був в Чорноморці. Після Чорноморця е, поїхав в Зірку Кропивницький, попрацював з нинішнім головним тренером Лавриненко. Два роки ми попрацювали дуже добре. І потім була Десна з Чернігова, три роки. І дуже плідно теж попрацювала, дуже хороша команда була. Вийшли в єврокубки, грали з Вольфсбургом. А ще з Чорноморцем були єврокубки, то теж такий період дуже гарний. І в груповому етапі грали, і вийшли з групового етапу, тоді з, з Олімпіком французьким грали. Я тоді дві гри зіграв. І це, можна сказати, таке на, на все життя запам'яталося. Закінчився в мене контракт з Чорноморцем, і до мене зателефонував Сергій Дмитрович і запропонував приїхати, підписати контракт, і ще попрацювати. Поговорив з сім'єю, з сім'єю, з жінкою і собрався і приїхав до Рівного. Про Верес ні, дуже багато знав. Вперше з серіалу, то, що знімав Трендець, дивився, не скажу, що весь серіал, але пару, пару серій, коли він починав. Знаю, що народний клуб, дуже люблять його не тільки в Рівному, але й по всій Україні за нього говорили. І можна сказати, що дуже пильно слідкував за цією командою. Деяких футболістів знав. Це Саша Кучеренко, в Зірці ми з ним працювали, і помічник головного тренера Таран.
Теж з ним працювали в Зірці. А так, Вася Курко, він з Одеси. І поселився, зразу приїхав, мене з ним поселилися. І, ну, я пам'ятаю, що його, він молодий був, він за дубль Чорноморця грав. І так співпало, що з ним поселився, і дуже добре спілкуємося, і живемо. Ось. Говорили, на лінії добре грає, може реакція, е, реакція, е, ліва нога, може, добра. А так, всього, всього понемногу. Ну, пожартувати люблю, знаєте, як кажуть, там, одесит, там, шутки якісь. Головне, щоб клімат був добрий, і жарти, і це теж должно бути в колективі, так що з цим порядок. О, це така історія давня, це ще коли в дублі тільки-тільки підписав контракт і просто вільний номер був, там набив адміністратор, сказав, кинув мені форму. Ну, навіть не, не, не питали, який номер, мені кинули сорок четвертий і все. І так все життя в мене якось склалося, і сорок четвертий, сорок четвертий, і може це мій номер там по житті якийсь, знаєте, як буває, там цифра в житті якась є. І він ме-, ме-, мене всюди переслідує. Якщо свободний номер в команді, то я, ну, я спитався, і чи є у когось сорок четвертий, сказали, що він вільний, і я взяв.
Якраз перед тим, як ти прийшов у Верес, команду покинув гравець під номером сорок чотири. Ти знаєш, хто це?
Я знаю, да, да. Дмитро Поворознюк. Ну, я не, не буду <laughs> знімати тут щось із цього. Може, своє шоу тут запустити. Ну, про вратарів, якесь шоу реаліті. Надо подумати. Мета для мене допомогти команді. Допомогти команді не підвести тренера, тому що він мене запросив і хочеться йому віддячити. І все, те, що ми плануємо, те, що які завдання буде ставити президент, щоб ми виконали його. Це найголовніше.